У 50 років вперше побував у Тибеті, подолавши за три дні 50 кілометрів навколо гори Кайлас. Вважав це власним досягненням. Тож, коли харків'янин Костянтин прийшов добровольцем в армію, позивний обрав швидко. Тибет тепер нищить окупантів у складі 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України. Після перемоги мріє повернутися до улюбленого хобі теслярства та показати дружині китів. Бо обіцяв. А яку обіцянку Тибет дає перед кожним бойовим виходом? Він розповів нашим репортерам. Якщо на бойові позиції зайшли в п'ятьох, говорить гурді гвардіє Тибет, стільки ж побратимів має і повернутись. Про це домовився з товаришами ще під час першого бойового виходу у Креміні на Луганщині. Російські війська атакували щодня. Ані. Они... 6 часов утра починали обстріл міномета. Ну, Вони з 6 ранки ранку починали обстріл потім, мінометами. З усього, чого можливо. Потім через пару годин припинявся мінометний обстріл і, і виїжджали танки прямою наводкою. Танки. танки та піхота. Це все було одночасно. Тибет був за старшого, і в кожному з бійців був упевнений, як у собі. Я був уверен в тому, що. Я був впевнений, що кожен стоятиме. Ніхто не відступить і не покине тебе. Для мене було ну для мене було важливо, щоб всі вийшли. Всі живі в одному з боїв. Згадує гвардієць. Ворог вистежив позиції та закидав боєприпасами з дрону. Трьох найважчих поранених Тибет евакуював. Півдоби відстрілювались у двох з бойовим побратимом. Попри те, що і сам був поранений. Теж барабанні перетинки полопались, і ребра були поламані, вони намагались перевірити, живі ми чи ні. І з кидами з дронів, і з автоматами. Вони і ліворуч, і праворуч намагались. Ми відстрілювалися. Ми вдвох дочекались зміни, і тоді вже планово почали виходити. Кліщійка на Донеччині та Серебрянський ліс на Луганщині там російським військовим кортить просунутись вперед. Гвардійці відбивають атаки. Бойовий побратим Тибета згадує, як той важко хворий, чотири дні взимку, при мінус 20 тримав оборону. І вже по виходу на четверте сутки чи п'яті Костя. Пройшов метрів 300 і просто впав на сніг і каже, я більше вже нікуди, не піду. Винесли його до машини евакуації, відвезли, як потім з'ясувалося, а в нього температура 40, двосторонньої Ну, Хлопців набросив, залишився. Дружба на фронті мовчазна та надійна, говорить Тибет. У кожному з бойових побратимів упевнений, не підведе та не відступить. Коли під Кліщівкою у Тибета не було сил рухатись, побратим потягнув на собі його рюкзак та автомат. Нині воїни товаришують родинами. Я подарув тарілки. Я подарував тарілки дошки для нарізання. Мені мені подобається дарувати людям те, що я роблю. Я отримую від цього задоволення. У Теслі за фахом Тибета і хобі відповідне. Робить ось такі вази, тарілки, дошки. З перших днів війни волонтери у Харкові допомагав лагодити розбиті під час обстрілів вікна на північній Салтівці та у селищі Жуковського. Ну а там в то время ну, прильот. Ми тільки поставили там. Мой телефон у людей було вже ну, в домашній там, час. В той час... Ми тільки поставили прильоти телефоном. телефон у людей вже у домашніх чатах був. Помагали хто я вже майже по телефону заміряв людям вікна. везли у кого що було. у кого була ДСП. везли ДСП. знайшли місце, куди у це, це звозити. У мене була майстерня. Я там ручною паркеткою різав. і люди за це нічого не платили. Нічого не Добровольцем до Національної гвардії прийшов у серпні 22-го. Зараз, розповідає гвардієць, виснажений більш фізично, ніж морально. Долати кількакілометрові переходи все важче. Я не хочу, щоб мене приходили і диктували. Я не хочу, щоб до мене приходили і диктували умови, як мені жити. Чому вони мають погрожувати моїй родині? Я пам'ятаю переляканих батьків. Які в 80 років чогось мали ховатись у підвалі. Повернутись до улюбленого хобі і пропадати годинами у власній невеличкій майстерні післявоєнна мрія Тибета та показати дружині китів в океані, бо обіцяв. Юлія Губська, телеканал Прямий. Поставочка ділається в.